Доброго дня! Слава Україні! У цьому відео я хочу розповісти та показати, як видати тест на сайті освітнього проекту «На урок». По-перше, необхідно зайти на сайт «На урок». Зайшовши у вкладку «Тести», шукаємо ще одну вкладку під назвою «Мої тести». Натискаємо на неї і переходимо у ось це вікно. Вибираємо тест, який хочемо задати здобувачам освіти. Натискаємо на нього, і нас переносить у вікно, де потрібно нажати «Домашня робота». Тут викладач повинен визначити термін виконання тесту, натискаючи на дату та час. Також можна перемішати запитання, перемішати варіанти відповідей, одразу показувати правильну відповідь, показувати відповідь учня після тестування, показувати рейтинг учнів, тільки одна спроба проходження, обмежити час проходження із хвилин. І потім натискаємо «Задати домашнє завдання». Після цього нас переносить у вікно, де ми копіюємо ссылку і кидаємо цю ссылку нашим здобувачам освіти на Viber, Human або на іншу соцмережу. В даному випадку завдання відправляється на Classroom. Ось так все легко і просто. Удачі вам!